Всім привіт, всім привіт з графства Donegal. У нас такі дощі, і от відео не буде дуже яскравим. Так, поставила я відео про светри за вісімдесят чотири євро і отримала реакцію. І от трошки, <laughs> трошки про цю реакцію. Ну, по-перше, я хочу сказати, що мені справді дуже шкода, що людям так погано. І про це я б справді подумала, це я не збрехати вам хочу, щоб здатися більш доброю людиною. Ну, я не вважаю себе доброю людиною, <laughs> так що, як є. Реакція така, ну, приблизно. Деяких цитую коментаторів. Задрипанка! Іди купи в Second Hand в Ірландії. Як ти все життя в Second Hand задрипаною ходила по Україні, в Second Hand купувала. Скаржиться вона. Якби ти як пішла працювати і не була як біжанка не працююча, то для тебе б нормально за вісімдесят чотири євро було купити. Я не буду навіть це коментувати, всі люди, які мене дивляться, знають. Мене, я єдине, що скажу, що зарплата в мене не мінімум. І вісімдесят чотири я вважаю, що це дорого євро. Second Hand. Ну, в Україні я знаю людей, які вміли там щось купувати і перепродавати навіть. Ну, тобто там вони знали, що це колекція такого-то там року і <laughs> розумієте. А я в Second Hand в Україні не вдягалася. У мене досить непогане було життя до чотирнадцятого року. А що? А, потворо! Звідки ти приїхала? Потворо! <laughs> Це пряма цитата. Я, Боже. Так ось, трошечки про себе. А, хоч я запишу окреме відео. А, ну, вже в дорослому віці мені пропонували в Україні все, окрім заміжжя, чоловіки. Тому я хочу згадати історію, як ото чоловік з п'ятнадцяти років мене знав, потім згадав через двадцять років про мене, я вже була заміжня, жила в Ірландії, і він запитав нашу подругу, а вона каже, ну, через двадцять років Катю, каже, не згадував, а зараз Катю йому давай. Ну, отак от точно, Катю, зараз от згадали про Катю, що вона поїхала, зрадниця з України. А в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому році, коли я виходила і мені не було куди йти, в Борисполі я виходила, а мені не було за що жити, роботу мені не давали, прописка в мене Луганськ. Квартиру я в Києві зняти не могла. В Запоріжжі я зняла з котиками, жила двома, вони що тільки не робили, ці котики, вчора згадували, сміялися з моїм другом.
А потім, ну, звичайно, я втратила цю квартиру, прилетіла знов, намагалася влаштуватись в Києві. Мені казали, що дуже важко, наші казали. Утримувати я себе абсолютно не могла, грошей не було, жити не було де, а, пропозицій не було. Лишатися на вулиці, жити я не, я не уявляла собі. Ще в мене на, через все це сіла імунна система, і я взагалі, ну, людина, яка не хворіє. А тут в мене перший раз була якась чи грип, чи застуда, чи якась от нежить. І я лежала в гуртожитку і, і думала, самотня абсолютно. Ліки не могла купити, бо мене нудило постійно, я нікому навіть не скаржилася. Тобто мені було так вже недобре. А, і я думала, єдине, от як до цього дійшло. От як так сталося, що я опинилася людина, яка все життя працювала, все життя там намагалася, чогось прагнула, вчилася, от йшла вперед, намагалась переконати людей в десятому році піти на вибори, вибачте, обрати Тимошенко замість Януковича. Я писала людям, я говорила з інших регіонів, що ну, достукатися до донбасян неможливо, ну ви хоч це зробити. І тут я згодна з Фаріон. Я згодна з Фаріон, яка сказала, що на Майдані казала, що а за, коли ви не пішли голосувати, однакові вам. Мені так і казали, однакові вони. А, а зараз нас вбивають, і ви в цьому винні теж. Не тільки хто Януковича обирав, а й ви, хто не пішли. І так і є. Вибачте, що таке кажу, але це правда. Я не приймаю, взагалі не можу прийняти ці дорікання до мене. Бо це, ну, не просто несправедливо, це на голову не натягнеш. І єдине, що я подумала, що мені дуже шкода, що в людей так болить, що ти їм там квіточку поставиш, плафон поставиш, светр поставиш, а у людей таку істерику, що вони тебе просто жерти хочуть, роздерти, вони ображають незнайому людину, про яку нічого не знають. Показала три светри, маленький тільки Макс у вас, звідки ви знаєте? Я ж не показала тільки Макс, маленький він чи великий. А, я записала це відео, бо в Ірландії я живу багато років, і тут, тут не було інфляції два роки. Інфляція тут два останні роки тільки. І тому я дивуюсь, що життя, почалась інфляція. Інфляція тут незвична річ. Я почитала, економіка тут прийде у норму.
Я вам бажаю всім, хто коментував мене так, від всього серця, щоб вам було краще в житті, щоб вам не хотілося просто ем, знищити всіх людей навколо. І вам не здавалося, що люди їдуть від хорошого життя з країни, і що е, у всіх життя краще, а ви нещасніша людина, і тому у вас така злоба на все, всіх навколо. Дай вам Боже щастя і здоров'я.